Друзі, всім привіт! Я Марина Малиновська, і сьогодні ми з вами будемо говорити про чоловіче здоров'я. В частності, торкнемося більше сторони чоловічого репродуктивного здоров'я як маркеру гарного самопочуття чоловіка загалом. Я вважаю, що питання це абсолютно актуальне було ще і до війни, тому що ми знаємо, що середньостатистична тривалість життя чоловіка в Україні, вона менша, ніж жінки. І, безумовно, на це може впливати ціла низка факторів. Але сьогодні ми поговоримо з вами про одну з ключових, на мою думку. Це те, що чоловіки, на жаль, в нашому менталітеті не вміють своєчасно турбуватись про себе. На жаль, в нашому пострадянському вихованні занадто багато обмежувальних установок, які не дають чоловіку своєчасно і якісно працювати зі стресом, зменшувати його негативний вплив на організм і підтримувати себе, коли потрібно, а не тоді, коли щось заболить і потрібно йти до лікаря. А ми з вами пам'ятаємо, що найбільш негативні наслідки на організм має стрес, довготривалий, особливо або гострий, який проживається ізольовано, тобто чоловіки не плачуть, чоловіки не ниють, і те, що сприймається драматично. А ми знаємо, що, до прикладу, той самий стрес, який ти не ділишся ним, не проговорюєш його, до прикладу, не ділишся, не знаю, з психологом або ближніми своїми, він зазвичай сприймається організмом значно більш високодраматично, ніж в звичайних би було умовах. Ну, а драматичних подій в нашому сьогоденні нам просто відбавляє, скажімо так. Крім цього всього, сучасний ритм життя для чоловіка грає не на його сторону, тому що ми знаємо, що чоловіку для того, щоб принести дракона, не потрібно йти на полювання, багато годин ходити в пошуках здобичі і так далі. Він просто сідає на автівку, їде в супермаркет або взагалі замовляється онлайн. Точно так само для продовження роду, тому що в людини все-таки дві основних цілі – це вижити, не вмерти від голоду і розмножитись. <laughs> І зараз пошук самки а також займає значно менше часу і фізичної сили, ніж це було там тисячі років тому. Тобто ми перестали лазити в вікна до коханих дівчат, тепер ми просто висилаємо їм повідомлення чи свайпаємо їх в аплікації для знайомств. І весь цей спосіб життя, він неминуче призводить до зниження рівня лібідо та рівня тестостерону в організмі, що ці показники напряму корелюються і взаємопов'язані один з одним. Тому для сучасних жінок важливим аспектом є, окрім того, що Допомогти своєму чоловіку своєчасно турбуватись про себе, так і виховувати на власному прикладі і на прикладі, власне, турботи свого чоловіка про себе майбутнє покоління прекрасних чоловіків, які будуть більш екологічно до себе, власне кажучи, ставитись. Тому що якщо подивитись, як сучасні чоловіки борються зі стресом, в переважній більшості це не екологічні методи. Це там, не знаю, піти випити десь, чи попалити, чи з'їздити на екстремальну рибалку, яка поєднується з пунктом першим. І зазвичай, дійсно, це ніби потреба психіки в анестезії певній, тому що процесити все це ізольовано для себе дуже-дуже складно. Сьогодні я хочу розібрати питання чоловічого здоров'я з трьох таких аспектів. Перше – це рівень тестостерону, як маркер благополуччя здоров'я чоловіка, це використання адаптогенів та способу життя для підтримки, та використання афродизіаків. Природньо є ситуація, коли після 30 років за кожних 10 років у чоловіка падає рівень тестостерону приблизно на 10%, тобто приблизно 1% в рік. Але ситуація, яку ми бачимо сьогодні, це те, що він падає значно швидше, і на це впливає ціла низка факторів. Про ці фактори ми поговоримо трішки далі, але для себе варто зрозуміти, що передчасне падіння лібідо, падіння тестостерону може призводити до так званої андропаузи, це ніби аналог менопаузи у жінок. І насправді ця ситуація неприємна не тільки з точки зору, що в чоловіка знижується потенція, але й з точки зору здоров'я опорно-рухової системи, це і суглобів, і м'язів, і щільності кісток, і, власне кажучи, основний – це серцево-судинної системи. Чому зазвичай всі ці серцево-судинні аспекти і хвороби трапляються там в більш старшому віці? Тому що немає цього гормонального бустеру, який підтримує здоров'я серцево-судинної системи. Давайте розберемо більш детально, які причини можуть зумовити падіння тестостерону передчасне. І перш за все, це в нас є ожиріння. І найбільше нас цікавить це абдомінальне ожиріння або вісцеральний жир, це так званий мамончик. Так? Коли раніше, я пам'ятаю, в моєму дитинстві навіть чоловіки хизували, що ось в мене нарешті з'явився животик. Насправді тут хвалитись абсолютно нічим, тому що саме ось цей вісцеральний жир, він є найбільш токсичним для організму, викликає, зазвичай він зумовлений порушенням вуглеводневого обміну, жирового обміну, пов'язаний з інсулінорезистентністю і підняттям рівня естрогену.
Хронічне запалення – це також одна з причин і насправді корелюється також з тим самим ожирінням, високі рівні маркерів запалення, це інсулін, глікований гемоглобін, гомоцистеїн, про який часто ми забуваємо, високий С-реактивний білок. Це також ті маркери, які напряму впливають на рівень тестостерону чоловіка. Вплив ксеноестрогенів. Ксеноестрогени – це естроген-подібні речовини, які потрапляють в організм ззовні. І це в нас мікропластик, фталати, це пестициди. І вони, потрапляючи в організм, зв'язуються з рецепторами естрогену, і тіло розпізнає його і думає, що це є естроген. І в таких чоловіків, знову ж таки, буде падати рівень тестостерону. В них ми можемо помітити ознаки, скажімо так, певні жіночні, тобто гінекомастія, коли у чоловіка груди є, так, і це не якісь там кубики, так, а це саме прям такі м'якенькі, <laughs> скажімо так, груди, так. І це також корелюється напряму з зниженням рівня тестостерону, тому що естроген – це більш жіночий гормон, і він рефлекторно зменшує рівень тестостерону. Наступний фактор – це нестача фізичної активності. А фізична активність – це якраз є бустер тестостерону. Які види фізичної активності найкраще підтримують рівень тестостерону? Це є високоінтенсивні силові тренування з використанням ваги. Але насправді ми поговоримо далі, як оптимально, скажімо так, скласти комплекс вправ для чоловіка, тому що нам не потрібно ось ці, знаєте, просто перекачаний чоловік на різних там протеїнах і препаратах, тому що зазвичай ці м'язи корелюються також з відсутністю лібідо, ну, нам це би не потрібно. І один з також ключових, останній в списку, але не останній за значенням, це є стрес, особливо хронічний, тому що порушення кривої кортизолу також асоціюється з зниженням рівня тестостерону. Особливо такий психологічний аспект, коли чоловік відчуває своє безсилля. І ми це зустрічаємо зараз часто в Україні, тому що є війна, а люди, чоловіки навіть не можуть захистити, там, наприклад, від ракет свою родину, чи зупинити взагалі всю цю історію страшну. Так, є частина чоловіків і величезна їм за це подяка і уклін, які йдуть на передову, але далеко не всі вони, далеко не всі люди, не може вся країна піти на передову, так? Але це не значить, що чоловіки, які в тилу або на іншому фронті, вони не хвилюються, вони не відчувають цю безпомічність свою, і це почуття безпомічності, воно значною мірою якби підрізає ось цей рівень тестостерону. Тобто, бо тестостерон це також відповідає за те, щоб от чоловік там взяв активно, ну, тобто активні бойові дії, так, вів. Це приливання крові до м'язів і цей адреналіново-кортизоловий, тестостероновий коктейль. А коли це все хроніка, на жаль, цього не відбувається. Є фактори, на які ми повпливати не можемо, а є ті, на які ми можемо, і як ми можемо зараз допомогти своїм чоловікам, пояснюючи, роз'яснюючи їм, що може повпливати, підтримати їх здоров'я. І так, як я спеціаліст функціональної медицини, я люблю використовувати комплексний підхід. І в нашому комплексному підході ми використовуємо цілу низку аспектів. Перше, це є чекап для того, щоб зрозуміти, які є слабкі якісь ланки в здоров'ї чоловіка зараз і працювати з ними більш прицільно. А перелік для чоловічого чекапу 30+ я напишу в описі під цим відео. Наступне – це робота зі сном, це дієта, фізична активність, робота зі стресом, і при цьому використовуючи медикаментозні і немедикаментозні методи, адаптогени і афродізіаки. Одна із базових речей, основи, на якій будується здорове самопочуття не тільки чоловіка, але й жінок, але сьогодні мова саме про чоловіка, це є здоровий сон. На нашій платформі Biobetter ми дуже детально говоримо про те, який вплив якісного нічного відпочинку на стан здоров'я та своєчасного відновлення. Biobetter – це віртуальний асистент по біохакінгу, який пропонує персональні плани оздоровлення для того, щоб вивести ваш організм на пік продуктивності, використовуючи етичний біохакінг. Якщо вам цікаво дізнатись про це більш детально, переходьте за посиланням в описі відео, там є більш детальна інформація про Biobetter. Але тут я також хочу вам відмітити про те, що дуже багато моментів, які ми знаємо про здоровий сон, але не використовуємо, тому що вважаємо, що типу, ай, ну це не дуже важливо, так? Але режим дня, достатня кількість годин, створення правильних умов для нічного відпочинку – це та база, з якої завжди можна почати і без біохакінгу просто елементарні якісь речі для себе зробити, і вони будуть давати для вас стабільний, класний результат. Стосовно дієти, то чоловікам 30+, 40+ дуже важливо робити акцент на низькоглікемічній середземноморській дієті, в якій мають бути такі моменти. Перш за все, це ягоди і зелень, і це не просто як додаток до, там, коли от хочеться, а це просто має бути як ліки щодня. Тобто там хоча б мінімум склянка ягід, бажано темних ягід, бажано органічних ягід, і зелень з кожним прийомом їжі.
Як джерело вуглеводів, це максимально мають бути цільні вуглеводи. Також з аспектів там про овочі хотіла акцентувати, що потрібно робити акцент на хрестоцвітних продуктах. Це в нас є всі види капусти, це рукола, редиска, редька, це є хрестоцвітні. Риба як джерело якісного білку та якісних омега-3 жирних кислот, приблизно 1-2 рази на тиждень. І якісне м'ясо 1-2 рази на тиждень. Якщо ви вживаєте м'ясо, то більше ніж 2 рази на тиждень не обов'язково чоловік вживати м'ясні продукти, але завжди варто робити акцент саме на якості цих продуктів і на тому, як ви їх готуєте. Тобто це там не продукти глікації, не шашличок, а більше це має бути якесь тушковане, запечене м'ясо. І це має бути м'ясо без додаткового гормонального навантаження, так? І без антибіотиків, і це має бути тварина трав'яного відкорму, яка там паслась на пасовищах і яку не пічкали гормонами і різною хімією, тому що коли ви їсте продукт тваринництва, ви отримуєте все те, що вмістилось, власне, в цьому тілі, з самої тваринки. І от якість – це просто основа. Тобто краще взагалі не їсти якийсь період часу, ніж їсти неякісне. І ще стосовно жирів, дуже важливо зробити акцент на балансі омега-6, омега-3 жирних кислот, тобто зменшити зазвичай в середньостатистичній людині, зменшити джерела омега-6 жирних кислот, а також абсолютно ліквідувати джерела трансжирів. Фізична активність повинна відбуватись щодня, але високоінтенсивні силові тренування щодня проводити не можна, тому що повинен бути час відпочинку і відновлення організму. Тоді як краще скомбінувати? Це може бути прицільна ходьба, коли людина от прицільно гуляє там хоча б 40-50 хвилин, годину оптимально, можна навіть скандинавську ходьбу використовувати. Це в нас є руханка ранкова з елементами розтяжки. Це в нас високоінтенсивні силові тренування і також це спонтанні види спорту, такі, до прикладу, як там теніс, чи футбол, чи баскетбол, чи танці, до прикладу, якщо раптом ви така щасливиця і ви можете затягнути свого чоловіка на танці, обов'язково це робіть, тому що це впливає не тільки на серцево-судинну систему, це ще впливає на нейротрофічний фактор в мозку, і це також запорука здорового довголіття і самопочуття гарного саме з точки зору мозку. Робота зі стресом. Завжди ми починаємо з немедикаментозних методів допомоги тілу для роботи зі стресом. І мені здається, що основа – це якраз створення цієї Безпечне середовище для чоловіка, де він може розслабитися, де він може відкритись, де він може там розповісти про якісь свої переживання. Безумовно, для жінок це також важливо, але мені здається, що все-таки в нашій культурі жінки більше можуть відкрито, вони мають там подружок, в якими вони можуть ділитися. Ми частіше, в принципі, цими жіночими колами збираємось, гуртуємось і говоримо про свої якісь переживання, ніж чоловіки. І тому дуже класно, якби чоловік відчував, що в нього вдома це середовище, яке його приймає, любить таким, яким він є, але завжди раптом що готовий його підтримати. І тут дуже важливо для себе не вмикати ось цей режим матусі, бо ви чоловіку не матуся, так? І не режим, що зараз з тобою щось не так, я тебе виправлю, а працювати з іншою, якби, метапозицією, тобто, що ти окей, я окей, але якщо я бачу, що тобі десь складно, я тобі можу запропонувати те, як я бачу, як можна вирішити це питання. Але ти достатньо дорослий, розумний, мудрий в мене чоловік, і я довіряю тобі, і яке рішення ти приймеш, так воно і буде. А зараз я хочу поділитись тими методами немедикаментозного підтримки тіла, які особисто я використовую, які особисто мені допомагають. Це і загартовування, медитація, дихальні вправи, використання аплікатора Ляпко, масаж Гоша, релаксуючий масаж, психотерапія та коучинг. Я знаю, що в нашій культурі сказати чоловіку, що тобі там класно було би сходити до психотерапевта, хтось може навіть на це образитись, але насправді особистим прикладом можемо показати, що це абсолютно нормально. Мені здається, що все-таки в нас зараз суспільство змінюється і стає більш лояльно і нормально, адекватно сприймати ці аспекти. З медикаментозних методів підтримки роботи зі стресом і відповіді організму на стрес, це в нас є робота над контролем рівня глюкози, підтримка жовчотоку та здоров'я печінки, робота з нейрозапаленням, якщо раптом є нейрозапалення, а якщо в чоловіка були якісь удари в голову, потрясіння, так, струс мозку я маю на увазі, то це нейрозапалення тривалий період часу зберігається на клітинному рівні, і важливо потім в майбутньому з цим працювати. Використання адаптогенів, наприклад, там ашваганда, радіола рожева, елеутерокок, кордицепс, дотація магнію, використання CBD. Про CBD в мене є окреме відео, ви можете подивитися, його десь воно тут має скоро з'явитися. А тепер давайте поговоримо про основні моменти афродизіаків. Взагалі, власне кажучи, що впливає на якісний сперматогенез, тому що нам потрібно не просто, щоб гарне лібідо було в чоловіка, але що і самі сперматозоїди були якісними. А зараз ми бачимо поголовно, що ситуація змінюється, вони недозрілі, недорозвинені, Тому на що потрібно звернути увагу? Перш за все, це усе те, про що ми говорили раніше. Це і сон, це стрес-менеджмент, це повноцінне харчування, робота з якимось запаленням в тілі. Так? Але, окрім цього всього, так як ми хочемо народити багато-багато діток з нашими чоловіками і створювати прекрасну націю українців, нам важливо слідкувати для того, щоб в раціоні, а можливо суплементарно, були продукти багаті на цинк, тому що цинк приймає участь в метаболізмі тестостерону. Без достатньої кількості цинку не може бути якісний рівень тестостерону. Як спецію додавати пажитник, це джерело стеролів, який піднімає рівень лібідо та тестостерону. Це використання як збагачення раціону маточним молочком, прополісом, королівським желе. Петрушка, такі спеції, це в нас є петрушка, селера, базилік, і от петрушка, саме ця коренева частина, хоча і зелена частина також дуже корисна. Тобто це такі прості методи, тому що так, є вже ж якісь там заморські штуки, які впливають, але чесно, дуже часто, коли приходить чоловік, наприклад, в роботу, разом з дружиною, переважній більшості вони всі приходять, там, стосовно підготовки до вагітності. І один із запитів – це покращення там рухливості сперматозоїдів або підвищення лібідо, то після цього всього, що людина зробить, наприклад, раніше, про що ми говорили, рівень тестостерону там в 99% він відновлюється і стає абсолютно нормальним. Тому бережіть себе, бережіть своїх чоловіків, народжуйте прекрасних українців. Усім дякую за те, що ви подивилися це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Усім гарного дня!